Почалась тривога, я працюю в таксі, карти не працюють. Як мені заробити?
Ну дивись, тут треба включати смікалку, тому що і я коли працюю, коли починається тривога, візуально гу- місто знаю, але детально треба включати ту же карту, розглядати там повороти, заїзди в двори, зізванюватись з пасажиром, а, розмовляти з ним, об'ясняти ситуацію і виходити з цієї ситуації. Або трошечки переждати. Але буває, що тривога може бути дуже довга. Якщо для цього е, мій лайфхак, що я беру, я не беру закази, там, наприклад, там Драгоманова, наприклад, двадцять Б, двадцять В, щоб не шукати е, ці букви, ці дома. Я беру, там, наприклад, або якусь кафешку, ресторан, або Рівермол, або ще щось, що ти розумієш, що ти під'їдеш і знаєш, де пасажир знаходиться. Ти можеш заробляти на наших автомобілях п'ятдесят відсотків від каси, ми будемо компенсувати п'ятдесят відсотків палива. Автомобілі всі з ліцензією, що надають перевагу в їзді по полосі громадського транспорту. Так ти будеш швидше і більше заробляти. Найкращі умови в шапці профіля, номер телефону.